До цього бойовою нічиєю 2-2 завершився поєдинок ФА Health Group проти No Name Restaurant. Перед цим матчем, причому в матчі було аж цілих 4 червоні картки. І голами в складі ЦСКА Київ відзначалися Роман Климчук на 62-й та Микола Мартиновський вже на 90-й. Подача! Як було зараз небезпечно, грає надійно голкіпер. І відбивається GFOX поки що до української прем'єр-ліги за підсумками сезону в першій лізі. І не дивлячись на те, що він не був гравцем стартового складу, так поводити не можна. Зараз момент виникає біля воріт ЦСКА Київ. Отже, не дарма. Мабуть, зараз який момент? Удар над воротами проходить. Ось і GFOX відповідають своїм не... Лунає свисток. І м'яч пролітає над поперечиною. Пам'ятаю, якось і сам грав проти Соколянського, коли він... І ось це, власне, і відрізняє аматорський футбол від професійного, через те, що навіть, умовно виграючи з рахунком 4-0, можна взяти і примудритися програти 5-4. Швидко його розіграно. Ще один крос у штрафний майданчик, і над поперечиною м'яч проходить. Все ж відбувся тут удар по воротах. Давненько не було. Ще одна довга передача. Зберігається м'яч у межах поля. Триває боротьба, простріл. Відбивається ЦСКА Київ. Можуть зараз розганяти свою контратаку. Передача на Ковальова. Ковальов. Ковальов з дальньої відстані б'є! І відкриває рахунок Дмитро Ковальов чудовим ударом у нижній кут. Без шансів для голкіпера за меж штрафного майданчика. Ну, ще одна довга передача. Зберігається м'яч у межах поля. Триває боротьба, простріл. Відбивається ЦСКА Київ. Можуть зараз розганяти свою контратаку.
Вертає м'яча у гру Ковальов. Дивіться, зараз вже в глибині діє форвард ЦСКА Київ. Ну і цей універсалізм є також безумовним плюсом для нього. Ще одна подача! Рикошет, а що тут? Арбітр дає. Тому це з однієї сторони, звичайно, дає можливість командам грати з меншою кількістю зупинок. Але зараз Ковальов пробиває по воротах, добивання і прикрий автогол. Забивають у власні ворота гравці GFOX. Після удару від Ковальова метушня почалася у штрафному майданчику. Тому це з однієї сторони, звичайно, дає можливість командам грати з меншою кількістю зупинок. Штрафний. Влетів м'яч під поперечину, але зрання Савійсько у центр. Ковальов на ударній позиції. Ковальов, і прочитав його тут голкіпер. Було помітно, що як тільки завалював корпус кидання. М'яч у грі. Подача у штрафний майданчик. М'яч зависає. Удар! М'яч у сітці! Заштовхали м'яча GFOX у ворота. Але що зараз? Буде зараховано гол? Так, зараховано. Кидання. М'яч у грі. Подача. Закидання вперед. Триває боротьба у штрафному майданчику. Удар! Сейв голкіпера, але фол був трошки раніше.
Порушення правил ще одне сигналізує арбітр. До речі, шановні вболівальники, в наступному 16-му турі передача у центр на Приходченка, але не доходить м'яч до свіжого гравця. І в атаці GFOX. Передача у штрафний майданчик. Удар по воротах. Неточний. Зрізається відверто м'яч із ног. Подача від кутового прапора. Удар головою і м'яч у сітці. Забивають ЦСКА Київ та встановлюють рахунок 3. Подача. 28 балів та третю сходинку. Таким чином, GFOX вони посунуть на четверту сходинку. Ну і Дарниця зі своїми 25 балами також буде вже не на четвертій, а на п'ятій сходинці. А ось і четвертий м'яч забиває Дмитро Ковальов. І з цим голом він 28 балів та третю сходинку. Таким чином, GFOX вони посунуть на четверту сходинку. Ну і Дарниця зі своїми 25 балами. Подача. М'яч небезпечно закручувався у площину воріт. Якби не голкіпер, думаю, що цілком міг би залетіти у сітку. Командам без виключення, аби в такій дружній атмосфері у нас проходило кожне протистояння. Удар! Ковальов тут наважився з центру поля. Крос у штрафний майданчик, є удар головою і на місці голкіпер. Правим флангом. І на цій ноті ми з вами чуємо фінальний свисток у цьому поєдинку, який констатує впевнену перемогу ЦСКА Київ з рахунком 4-0 над ФК.